Будова енергетичних рівнів атомів та форми атомних орбіталей. З вами з'ясували, що електрони в атомі рухаються за певними орбітами, які ми з вами називаємо енергетичними рівнями. Отже, що таке енергетичний рівень? Енергетичний рівень – це віддалі, на яких рухаються електрони з певним запасом енергії. Атомна орбіталь – це геометричний образ, який відповідає об'єму простору навколо ядра, ймовірність перебування електрона в якому дорівнює 85%. Ось ці атомні орбіталі, вони будуть розташовуватися на енергетичних рівнях. Можна розрахувати максимальне число електронів на енергетичному рівні за формулою n дорівнює 2n квадрат, де n – це буде його номер, тобто номер рівня. Дивимося 1, 2, 3, 4, ми підставлятимемо ось сюди замість маленької n і розрахуємо число електронів на перших чотирьох енергетичних рівнях. Як на мене, будову атома найлегше пояснити на прикладі будови багатоповерхового будинку. Атом складається всередині із ядра і електронів, які будуть рухатися навколо нього, але вони рухаються не безплатно, вони мають якісь певні орбіталі, по яким вони будуть рухатися. Ці орбіталі ми ще будемо називати енергетичними рівнями. Давайте подивимося на багатоповерховий будинок. Ядром у нього буде фундамент. Над цим фундаментом буде розташований перший поверх, на якому буде знаходитися S-підрівень. От пам'ятаєте, я вам ще розказувала, що перший поверх, на якому знаходяться однокімнатні квартири, найпростіші квартири, тому і S-підрівень він буде найпростіший. І в будові атома так само найближче буде знаходитися перший поверх, який називається першим рівнем, і на ньому будуть знаходитися S-орбіталі. Другий поверх або другий рівень, він буде вже складатися із двох різних атомних орбіталей, із S і P підрівня, або однокімнатні і двокімнатні квартири. І ось тут у будові атома також ми знайдемо цей енергетичний рівень складається із двох частинок, із S і P підрівня. Подібно до них третій рівень або третій поверх складається із S, P і D підрівня, а четвертий поверх у ньому додається ще F підрівень. Будь-який енергетичний підрівень, або вони ще називаються атомними орбіталями, які мають різну форму, яку ми трошки пізніше з вами розглянемо. Коли ми записуємо графічну будову атома, то вони в графічній будові Позначаються ось такими клітиночками. Поруч із ними ми записуємо номер енергетичного рівня, на якому вони знаходяться, і форму орбітальки. В даному випадку ми записали 1s, це буде перший поверх або перший рівень, і на ньому розташований S-атомна орбіталька або S-підрівень. Так як електрони мають, крім того, що вони рухаються навколо ядра атома, вони ще мають власний рух обертання навколо годинникової стрілки, тобто за годинниковою стрілкою і проти годинникової стрілки. Тому електрони позначаються стрілочками, і якщо ці електрони, які знаходяться на одній атомній орбітальці, вони можуть мати тільки протилежно направлені спіни. Спін – це буде напрямок руху електрона навколо власної осі. Тому в одній клітинці можуть існувати електрони, у яких різно направлені спіни.
Форма атомних орбіталей. Яку ж форму можуть мати атомні орбіталі? Найпростішу форму атомної орбіталі це може бути s-орбіталь, яка має форму сфери або шара. Дивимося наступний p-орбіталі. Вони мають форму об'ємної вісімки. D-орбіталі в порівнянні з попередніми мають трошки складнішу будову, і таких орбіталей може знаходитися 5. І f-орбіталі, їх максимальне число 7, і вони мають найскладну форму.
Розрахуємо максимальне число електронів на кожному енергетичному рівні. Для цього використовуємо формулу n дорівнює 2n квадрат, де n – це максимальне число електронів на енергетичному рівні, а n маленька – номер енергетичного рівня, яке ми можемо знайти в періодичній табличці. Значить, дивимося, перший період – це елементи гідроген та гелій. В своєму складі вони мають тільки один енергетичний рівень. Тому для того, щоб розрахувати число електронів на першому енергетичному рівні для елементів першого періоду, ми замість n маленької підставляємо одиничку. Так само робимо для елементів другого, третього та четвертого періодів. Замість n маленької підставляємо номер енергетичного рівня, який відповідає номеру періоду. Відповідно, на першому рівні може існувати 2 електрони, максимальне число. На другому рівні може існувати 8 електронів. Якщо замість n підставити 3, то ми розрахуємо, що буде 18 електронів, на четвертому рівні, відповідно, 32. Але в періодичній системі існує 7 періодів, тому і 7 енергетичних рівнів може існувати у атома. Але ось для 5, 6 та 7 енергетичних рівнів ось ця формула вже не працює. На п'ятому рівні може бути 32 максимально електрона, на шостому 18 і на сьомому поки що відомо тільки 8 електронів, тому 8, вибачаюсь, елементів, тому і 8 електронів може розташовуватися на сьомому енергетичному рівні. Виконайте завдання. Намалюйте графічне зображення другого і третього енергетичних рівнів.
Якщо ви із завданням впоралися, то у вас на малюнку повинно бути другий енергетичний рівень складається із S однієї атомної орбіталі і трьох P атомних орбіталей. Третій рівень у своїй будові буде повторювати другий, тобто попередній, і також буде містити в собі одну S-орбітальку, 3 P орбіталі, але ще в його складі додається 5 D орбіталей.